Доброго здоров'я! У цьому відео ми розглянемо кілька актуальних переробок мотоблоків. Слід наголосити, що ми будемо розглядати переробки мотоблоків тільки з водяним охолодженням, так званих тяжких мотоблоків, потужністю від 8 до 12 кінських сил. Поїхали! Комплект переробки мотоблока в мототрактор називається «Кіт набір». Зробивши зі свого мотоблока мототрактор, ви можете повноцінно використовувати безліч навісного від мотоблока, при цьому користуватись перевагами чотирьохколісної техніки. Обробляти земельну ділянку, косити, орати, перевозити вантажі – все стане простіше в декілька разів. Не забувайте, що переробка навіть на чотирьох колесах все ще є мотоблоком, і на такій техніці не можна пересуватись дорогами загального призначення.